Я сьогодні на сніданок буду готувати кекси. <clears throat> Зараз треба сто грам масла взяти, покласти, покласти в мікрохвильову, просто розтопити, але воно не має бути гаряче, щоб ви слідкували, тільки розтопити. <clears throat> Інгредієнти я не пишу, які потрібно. Це кекси, які вдаються завжди, але треба збити яйця з цукром міксером, то ми зараз будемо збивати. О, чаша сама крутиться, дивіться, як прикольно. Нічого не робить, лише чекає. Класно кекси получаються на наші звичайні соди. Одна чайна ложечка соди йде, і погасити треба оцтом. Що ви думаєте, я купила оцт? Ще не розжилася на оцт, тому будемо гасити лимоном. Зараз я маю лимончик в холодильнику, кісточки вибираю. І сок лимона. Зараз стушимо і погасимо нашу соду. Тому що ну, не купила, ще забула, що робити. Бачите? Воно гаситься так само. Сода вам погасити. Лимончик погасити вам соду. А шапка йде від лимону. Просто перемішаю. Все. От вам, якщо маєте збиваєте і додаєте тут масло, сметану, ну і цукор. Якщо бачите тісто, але додаєте борошно ще. Борошно додаєте так, як має бути, як густа сметана. Я вам покажу. Тому що є борошно різне. Я, наприклад, беру лише це у нас тут хатинка, тільки таке беру. Мала робити шоколадні, приготувала какао, але не хочу я шоколадні, будуть в мене такі звичайні. І поступово собі перемішуєте. Завжди тісто бажано мішати в одну сторону, щоб ви не місили в одну сторону його. Замішуєте.
Не збивалося ось так гуцьками, поступово сипати борошно. Ще борошно треба. Кексики хочу вам показати. Підростають.